Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, початок тижня, тому я всіх вас радий вітати на нашому новому випуску ігроновин. Тож давайте поглянемо, що ж я для вас приготував. Мейджор триває, і знову все сталося не так, як гадалося. Команди знову грають не по плану, тому, як і обіцяв, показую свій пікем. Вже кілька команд із нього благополучно відлетіли, тож не засуджуйте суворо. Пояснювати, чому саме я ставив такі або інші колективи, особливо сенсу немає. Пікем у мене по факту майже такий самий, як у більшості людей. Але є два моменти. Перший — це FaZe, яких я взагалі не поставив на вихід. Бо, вибачте, коли команда ледь-ледь обіграє помийних суперників із топ тридцять плюс, та ще й мало не вилітає у першій стадії, віри в них ну майже немає. А потім вони просто прокидаються і вже вчора стояли у сітці два нуль. Другий момент — це Liquid, яких я поставив на вихід три один, три два, бо вони доволі впевнено себе поводили на різних інтерв'ю і всяких таких штуках. Але вчора вони вже мали нуль два. Тому тепер мені реально цікаво побачити ваші пікеми, бо я хочу зрозуміти, чи це я такий лох, чи це мейджор просто настільки непередбачуваний, що пікеми можна взагалі робити із заплющеними очима і монеткою. Здається, нове оновлення Counter-Strike два може нарешті принести нові рукавиці, і якщо це станеться взимку, вийде доволі символічно. Деякі інсайдери вже натякали, що Valve працюють над оновленням Glove Skin, тим більше, що нещодавно було змінено моделі для огляду рукавиць у самій грі. До того ж, оновлення саме рукавиць не було вже дуже давно, це ледь не один із найбільших забутих елементів інвентарю. Тож цілком логічно припустити, що наступний великий контент-патч може нарешті їх зачепити. Офіційної інформації на даний момент, звичайно, немає, тому гарантувати нічого і не можна, але сукупність дрібних змін і натяків з боку інсайдерів виглядає як підготовка до чогось більшого. І якщо Valve справді хочуть оновити рукавиці, зима стане ідеальним моментом для цього. На мейджорі киплять справжні пристрасті, і не тільки в матчах. Квем офіційно підписався на найміцнішу обіцянку цього мейджора, заявивши, що поголить собі брови, якщо Passion U A виграють турнір. Сказав він це упевнено, без жодних пауз, ще й підтвердив, з моїх слів записано вірно, ознайомлений. А в додаток і Зінченко на це підписався, і у разі перемоги поголить собі голову. Тому у випадку перемоги Passion U A ми одночасно отримуємо і лисого Зінченка, і Квема без брів. Шансів мало, скажете ви. Можливо. Чи насиплять вони трохи контенту у разі перемоги? Гарантовано. Passion U A проходять далі, і тепер за ними стежать не тільки заради гри, а й заради історичного переображення їх фанатів і контент-мейкерів.
Наш Сімплун російських яйок Полоскун офіційно коментуватиме плей-офф мейджора на російськомовній трансляції Евелона. Стрімер сам підтвердив, що вмовив Костильова прилетіти і разом відпрацювати вирішальні матчі турніру. Зрозуміло, що присутність Сімпла різко підніме перегляди, і болотна аудиторія таки з'їсть просто моментально. Але для українців це виглядає максимально боляче і абсурдно. Людина, яка у дві тисячі двадцять другому році була хоч трішки символом підтримки України в кіберспорті, тепер працюватиме на російську трансляцію, роблячи контент для країни, що щодня б'є по його ж батьківщині. І все це тільки заради дружби з Евелоном та, очевидно, за безкоштовно. Тож наша підстилочка знову демонструє, що питання моралі та позиції програють там, де є кеш і медійність. У той час, коли тисячі українців щодня воюють, він спокійно їде розважати російську аудиторію, якій абсолютно плювати на Україну, аби тільки був контент. Тож невже йому настільки мало платять у B C Game, що він лізе в будь-який проєкт, де світять долари? Чи просто йому настільки байдуже, що відчуття бодай якоїсь відповідальності вже не існує? Коротше, у будь-якому разі це виглядає ну відверто жалюгідно. Ну що ж, друзі, у нас тут найгучніша загадка першої стадії мейджора. StarLadder показали пікеми адміна, і він ідеально вгадує абсолютно всі матчі. Усі переходи, усі три нуль, нуль три, кожну пару просто бездоганно. І тут у всіх виникає кілька питань. Перше, це, звісно, а як так взагалі? І друге, а чому саме він, а не я? У турнірі, де дев'яносто відсотків пікемів людей летять у прірву вже на першому матчі, хтось бере і ідеально закриває всю стадію. Причому не хтось, а саме адмін, людина, яка бачить розклад заздалегідь, знає внутрішні проблеми команд, бачить їх тренування, форму, заміни, затримки і має доступ до всього, що простим смертним, на жаль, не показують. Ну прям чиста випадковість, ага. Тому поки ми всі точно знаємо, що щось тут не так, ну і на цьому, в принципі, все. Ленінів пояснив, чому StarLadder довелося нашпигувати мейджор рекламою навіть на футболках суддів. Як ви знаєте, проведення турніру доволі дорого коштує, це приблизно шість-сім мільйонів доларів. А Valve покриває лише половину призового фонду та близько десяти відсотків витрат. Усе інше організатор має знаходити сам, і ось власне тут починаються проблеми. Найбільший удар по бюджету – це, звісно, відмова продавати права російським букмекерським конторам. Раніше саме вони і давали одні з найжирніших контрактів. А цього року StarLadder свідомо не пішов у цей бік і втратив, за словами стрімера, приблизно три-чотири мільйони доларів. Звісно, права формально передали Евелону, але ж без дозволу на рекламу. Тому й заробили копійки в порівнянні з тим, що могло б взагалі бути. Через таку дірку в бюджеті організатор був змушений монетизувати буквально все, що можна. І реклама дісталася навіть до форми суддів. Це виглядає дивно, негарно і може іноді викликати Обурення. Але причина проста: StarLadder буквально рятує турнір від фінансового провалу. Як на мене, це, звісно, виглядає бідно, але краще вже така реклама, ніж ще один мейджор, який просто не зможуть провести через мінусовий бюджет. StarLadder хоч і криво, але вибрав чесний шлях не брати гроші України, спонсора війни, а якось виживати все-таки своїми силами. Тому тепер можна зрозуміти всі ці проблеми зі світлом, організацією, велком-бонусами і всім таким іншим. Ну і на цьому, друзі, наші новини закінчуються, тому тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. Як завжди, закликаю вас приєднатися до нашої спільноти в Діскорді, де ми разом граємо в різні ігри. І, власне, я шукаю собі кілька людей, які могли б зі мною пограти, наприклад, в Arc Raiders. Тому, впевнений, для своїх ігор ви теж когось там знайдете. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про сьогоднішній випуск, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам вдалого і продуктивного тижня, і почуємося вже завтра.